Російський диктатор, який сьогодні от виліз зі свого бункера з новими заявами і на цей раз почав виправдовувати свій терор тим, що Росію начебто змусили розпочати так звану СВО, а по факту повномасштабну війну Росії проти України, найбільш агресивну війну на континенті з часів Другої світової. А тепер, каже Путін, спочатку Росію змусили розпочати війну, а тепер змушують почуватися винною. Далі він почав говорити про те, що це ж не Росія, мовляв, в Україні організувала державний переворот, згадуючи події 13-14 років. Ну, от зрозуміло, вся та сама риторика, всі ті самі пропагандистські гасла. І у такий спосіб російський диктатор намагається вчергове виправдати свої тяжкі військові злочини проти України. Ну і очевидно, що реагує у такий спосіб російський диктатор, зокрема, і на критику Трампа, яка стала різкою впродовж останньої доби. До речі, прес-секретар чи то рот Путіна Пєсков так само на це реагуючи, назвав власне Трампа, ну, по суті, емоційно нестабільним, говорячи про те, що ось така реакція американського лідера – це результат емоційного перенавантаження. Я нагадаю, що Трамп напередодні під час спілкування із журналістами заявив, що глибоко незадоволений діями Путіна і наголосив, що не розуміє причин нинішніх дій фактично правителя Московії, додавши, що розглядаються нові санкції проти Росії. Трамп заявив, що Путін зовсім збожеволів, це цитата, завдавши наймасштабніший повітряний удар по Україні з початку війни. Він додав, що розглядає можливість запровадження, як я вже сказала, нових санкцій проти Московії, хоч при цьому розкритикував і президента України Володимира Зеленського. Куди ж без цього.